У нас знову сьогодні проходить акція по збору коштів на підтримку наших славних Збройних сил України на різні потреби. Ми всі здорові люди з розумом бачимо, яка важка обстановка на всіх фронтах. Фронт, на жаль, надвигається ближче, все ближче й до нас. Наші хлопці тримаються, як наскільки мають сил. І вони дуже потребують нашої допомоги. А ми розраховуємо на те, що ви не будете байдужими. Ми не хочемо тут освободителей на нашій території. Нам їх треба всіх разом зібратися в один кулачок і вигнати з нашої землі. Ради наших дітей, нашого майбутнього, ради того, щоб наша Україна, вона заслуговує на те, щоб вона процвітала і була єдиною, і не була знищеною. Тому ми вас всіх запрошуємо, ми не заставляємо нікого. У всіх є своя свідомість, і кожна людина має зробити те, що має зробити. Хто донатом, хто попрацювати, хто плести сітки, хто щось виготовляти, готувати їжу, шити, будувати. Все потрібно нам разом, тому що хлопці на нас дуже розраховують. Їм одним дуже буде важко. А якщо вони не витримають, то не витримаємо і ми. Так, 19 січня працювали біля Сільпо і назбирали зараз перший раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 160, 8, 160 гривень. Дякуємо всім небайдужим людям. Дякую за підтримку, дякуємо, що ви були з нами. Хто скільки зумів, задонатив. Для тих, хто підтримує Збройні сили, у тих совість чиста буде. Як вже доля складеться, але наші хлопці стараються. Але з наших людей не дуже багато людей стараються їм допомогти. Вони думають, що пройде так і без них. У кожного своя совість. Ми вам щиро дякуємо всім, хто не байдужий, всім, хто допомагає нашим Збройним силам.